В 2017 році компанія Nikon святкувала своє сторіччя. З цієї круглої дати компанія вирішила випустити надзвичайні два біноклі. Обмежень в ціні, масі і розмірах не було. В результаті бінокль получився з масою 2,5 кг, що майже як вага одної цеглини, довжина 30 см, а коштував близько 6 тисяч євро. А якщо ви хотіли отримати ювілейне видання зі значком сторіччя, ціна могла становити і 9 тисяч. Конструктори зробили об'єктив, який являє собою триплет, один елемент якого виготовлений зі скла з низькою дисперсією. А далі йдуть дуже якісні призми АБ Кьоніга, які так само, як і призми Поро, мають повне внутрішнє відбивання. Далі йде двоелементна система лінз, які зглажують поле. Вони відповідають за компенсацію кривизни поля від центру до самого краю. Ну і, мабуть, головніше, це є величезні окуляри. Тут присутні 6 елементів в 4 групах. Всі оптичні поверхні мають багатошарове просвітлення. І завдяки цьому, навіть при переході 20 разів через скло повітря, повітря скло, втрати світла у всій системі становлять всього-навсього 5%. Ну і не забувайте, тривале носіння цегли на шиї може зашкодити вашому здоров'ю.